22 січня в Україні відзначають важливе державне свято – День Соборності України. В цей день 1919 року відбулася важлива історична подія – проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. Це свято – одне з найважливіших державних свят для сучасної країни, роль якого в історії країни важко переоцінити. Офіційно святкувати День Соборності України почали лише у 1999 році після указу президента Леоніда Кучми. Це свято пов'язане з процесом об'єднання українських земель, тому заходи, що проводяться 22 січня, покликані відобразити саме його. Головна традиція в День Соборності – це утворення живого ланцюга єднання. Перша така акція відбулася 22 січня 1990 року і отримала назву «Живий ланцюг». Тоді до 3 мільйонів людей, взявшись за руки, утворили безперервний ланцюг від Києва до Львова та Івано-Франківська. Акція стала яскравим проявом єдності, прагнення українського народу до свободи. Соборність українських земель має глибоке історичне коріння, спирається на споконвічну мрію народу про власну незалежну соборну державу та є інтегральним результатом складного і довготривалого процесу її формування. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани Іван Мазепа, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими, талановитими людьми. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. З Днем Соборності, держава! Будь багата, щира, жвава!
Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. Вітаємо з Днем Соборності! Бажаємо зберігати силу духу, бадьорість і оптимізм. Нехай в кожній родині панує мир і спокій, любов і взаєморозуміння.
Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами. Моє серце моїй Україні, де в піснях голоси солов'їні, де завжди пахне домом і літом. Ти найкраща у цілому світі. Україна для мене єдина. Ти душа, ти моя.